Доброго дня. Дякую, що зайшли. Одразу хочу сказати, що я не військовий експерт. Просто мені подобається намагатися вирішувати будь-які проблеми, по крайней мірі, обдумувати, як їх можна ефективно вирішити. Я вірю, що будь-які проблеми можна вирішити, просто якщо ти її не можеш вирішити, то, то це лише означає, що ти не знаєш, як це зробити. І от сьогодні я хочу поспілкуватися про військові підрозділи, про те, як ефективність, як конкуренція і свобода може допомагати військовим підрозділам більш ефективно виконувати поставлені задачі. Тобто, чи можна, припустимо, провадити вільну економіку в військові підрозділи? Давайте з вами подумаємо. Припустимо, задача самих військових підрозділів – це не лише знищувати ворога, але й зберігати життя військових. І треба подумати, як це зробити так, щоб сама система працювала так, щоб військовим підрозділам було вигідно, щоб зберігалося життя військових. Ну, припустимо. Давайте припустимо, що держава, ну, керівництво держави, керівництво всіх військових підрозділів ставить кожен, припустимо, кожну бригаду на якесь стале фінансування, якусь от определенну суму. Із цієї суми сам підрозділ вправі замовляти або закуповувати будь-яке оснащення, витрачати ці гроші будь-на що, що він вважає за потрібним. Але якщо, припустимо, в його підрозділи гинуть військові чи отримують поранення, то йому приходиться виплачувати з цих же самих грошей компенсацію. Тобто і зарплати військових, і компенсацію теж, теж входять в цю суму. І виходить так, що військовим підрозділам приходиться думати, як ефективно виконувати задачу, як зробити так, щоб не, не, не було фінансової шкоди від загибелі військових, щоб не було фінансової шкоди від потрапляння військових в полон або поранень. При тому, що можна, звісно, зробити, не те, що можна і потрібно, якщо будуть якісь успіхи, знищений ворог чи знищена техніка, то за це при, при, бригада отримує додаткове фінансування, тобто виплати до свого бюджету. Таким чином вирішується декілька задач. По-перше, бригада вигідно знищувати ворога.
тому що вона отримує додаткове фінансування. Бригаді невигідно, щоб хтось загинув, щоб хтось отримував травми, тому що їй приходиться вирішувати або витрачати гроші на зброю, на захист, на будівництво захисних споруд, чи витрачати гроші на виплати компенсації родинам військових або самим військових, які отримували поранення. Тому така система вже фактично має працювати більш ефективно. Звісно, є деякі нюанси, але їх можна вирішити іншими шляхами. І коли у бригади з'являється можливість замовляти якусь зброю з цих грошей, вона вже теж отримує свободу. Вона вирішує заказувати зброю, припустимо, у, на складах З С У, яка є у З С У, чи закуповувати якісь технології, там, реби, пі дрони непосредственно у підприємця. Звісно, я вже представляю, що за всі закупки вона буде якось фіксувати, фотофіксувати, звітуватись і так далі. І в цьому підрозділі буде окрема людина, яка, люди, які будуть це, це робити. І, звісно, будуть приходити на перевірку того, люди на перевірку, щоб, щоб подивитися, на що вони витрачають гроші, чи нема там якоїсь корупційної составляючої. Але так чи інакше, така система вже має ознаки того, що вона буде працювати більш ефективно. Ви можете з цим погоджуватися, можете не погоджуватися. Але так чи інакше, те, що я сказав, має певний сенс. Так що, будь ласка, може хтось ще щось може додати, але от така в мене мислі про більш ефективну систему фінансування бригад. Як мінімум, тут є доля правди в тому, що ви бачите, що нашим військовим приходиться за свій рахунок докуповувати багато чого. Приходиться волонтерам допомагати додатково, бо існуюча зараз система має великі недоліки. Того, що якщо бригаді необхідне щось окремо, то це дуже важко отримати через ту систему фінансування і поставки, яка є зараз. Бо те, що вони можуть отримати, вирішує хтось інший, а не вони самі, хоча їм самим це потрібно. І вони намагаються зберігати своє життя не тому, що це якось там економічно ефективно, а тому що вони розуміють, що гибнуть їхні побратими, гибнуть їхні військові. Але якщо буде, припустимо, хоча б якимось чином впроваджена от, от така система, де вони будуть втрачати не, не лише людей, але і частину фінансування. Якщо в них будуть гинути люди, то так, така система буде більш ефективно працювати. Так що якщо вони будуть отримувати додаткове фінансування за те, що вони щось знищили, якщо вони там відвоювали частку території, хоча фактично я не вважаю, що це варто загиблих людей. Головне, фактично, на першому місці це знищення ворога, знищення техніки ворога. То так чи інакше ця система буде працювати більш ефективно. Так що, якщо хтось це почує, то варто про це задуматись. Хоча я розумію, що в стилі керування наших чиновників вони навряд чи впровадять таку систему. Бо їх стиль керування – це фактично немає там ніякої свободи, немає там ніякої конкуренції. Тому така система, система керування може бути впроваджена лише коли у нас зміниться влада, зміняться люди, які думають зовсім по-іншому, коли, які думають в стилі свободи, конкуренції і риночної економіки. І от вам просто маленький приклад, як задатки риночної економіки працюють на користь, на життя людей, на збереження життя людей і на більш ефективне виконання задач. Так що якщо ми з вами зможемо впровадити риночну економіку в нашій країні і, і збавимося від, від цього ав, так говориться, тоталітаризму, авторитаризму і вот этого соціалізму, блин, і вот этой вертикальної власті, і такого вертикального керування проблемами, то воно завжди буде працювати на нашу користь, а не як зараз. На користь непонятно кого, на цю всю бюрократію, яка завжди запізнюється з рішеннями, яка багато чого не розуміє і не сприймає. Тому нам вкрай необхідно, щоб ми наконец-то стали вільною, ефективною державою зі свободами і конкуренцією. Бо інакше ніякої України не залишиться. Бо не буде кому воювати, не буде кому тут жити, не буде бажаючих жити в цій країні. Дякую. Приходьте ще.